Дружина ображено до чоловіка. Ти хоч помітив, що я з тобою вже 2 дні не розмовляю? Помітив. Дуже дякую. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Рабінович, будучи власником трикотажної фабрики, прийняв на службу молодого комівояжера. Ось що, любий мій, завтра ж ранковим поїздом вирушайте до Бердичева. Як влаштуєтеся в готель, відпочиньте, гарненько поснідайте, випийте чарочку наполеончика для настрою і вирушайте до нашого давнього клієнта Зусмана. Представте йому нашу повну колекцію панчіх, оформіть замовлення і надішліть мені смс-ку про укладання угоди. Наступного дня увечері Рабінович отримує смс-ку від свого агента. У всьому Бердичеві немає жодної пляшки Наполеона. Що робити? Вчитель історії сільської школи Петро Васильович, якому учні копали картоплю, вирвав із підручника історії параграф про скасування кріпосного права 1861 року. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Професор студенту на іспиті. Які ви знаєте види пологів? Студент. Передчасні, запізнілі, неправильні. Професор. Детальніше, будь ласка. Студент. Передчасні за рік до весілля, запізнілі через 3 роки після смерті чоловіка, неправильні, коли замість дружини народжує сусідка.